Україна створює санітарну зону, але не на сході України, там де йде війна, а на заході. Вітаю вас, шановні друзі! У Львівській області заборонили відвідувати ліси. Згідно з наказом Яворівської ер ве а забороняється відвідувати ліси та зупиняти транспортні засоби та іншу самохідну техніку за винятком транспорту, що використовується зе ес у, де пе ес у, ес бе у, Нацгвардією, а також іншими військовими та урядовими установами. Заборона стосується лісових масивів уздовж таких автомобільних шляхів, як траса М одинадцять Львів-Шегині, траса М десять Львів-Краковець та траса Р сорок Рава-Руська Садова Вишня на ділянці автомобільної дороги Яворів-Немирів. Я опублікував цю новину на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, українська влада продовжує затягувати зашморг на шиї у українців. Їм мало того, що вони зробили п'ятикілометрову прикордонну зону, їм мало того, що вони збільшують кількість прикордонників, їм мало е, паркану з колючим дротом. Але саме головне, друзі, що це всього лиш розпорядження райадміністрації. Це не закон України, це не постанова навіть Кабінету міністрів. Це всього лиш розпорядження райадміністрації, яке цілком і повністю суперечить Конституції України. Але хто в тому буде розбиратися? Швиденько тяп-ляп, склепали, прикордонники виконують, поліція виконує, всі щасливі і довольні. А що в тих лісах відбувається, ніхто не знає. Може, їх тихенько випилюють і вивозять з України, а може туди контрабанду возять, а може там зброю перепродають. Нікому цього знати не потрібно. Але тут треба розуміти головне: без погодження звідти такі розпорядження не видаються. А значить, цьому зацікавлено дуже багато людей.